Наскільки важливий для вас с*кс, коли ви вирішуєте виходити заміж? Відповіді дівчат. Дуже важливий. Будь-яка несумісність у цій сфері миттєво зруйнує гармонію. Погоджуюсь, несумісність стала причиною мого останнього розриву. Зрештою, я відчула, що ми просто живемо разом як друзі, а не як закохані. Я збираюся розірвати стосунки, які тривали 2,5 роки, і це одна з причин. Я не хочу прожити решту свого життя сексуально незадоволеною, це призведе лише до обману та образи. Я покинула 4-річні стосунки, і це вагомий фактор. Я не хочу брехати, але я знала, що все скінчено, коли хтось інший проявив до мене трохи уваги, я йому відмовила, але провела решту тижня зла та обурена, знаючи, що могла бути з людиною, яка хоче сексу так само, як і я. Я пішла і ні про що не шкодую. Я була у такому ж становищі. Я вважаю, що без сексу ви просто друзі, а ними ви можете бути і без тягаря стосунків до кінця ваших днів. Це може здатися чимось неправильним, але це краще, ніж жити з тим, хто залишає вас незадоволеною. Нагадаю, що ті, хто підписані на наш канал, поставили вподобайку та написали коментар «Найсолодші булочки у світі». Я вважаю, як і будь-що інше у відносинах, спілкування надзвичайно важливе. Я сексуальна, і через те, що с*кс мене не турбує, він не змушує мене відчувати себе ближчою з людиною, яка мене цікавить. Емоційна та чуттєва близькість набагато важливіше, тому якби я була з кимось, кому важливо було б мати с*кс частіше, ніж мені, можливо, ми не сумісні. Але це залежить від того, як ми говоримо одне одному про наші бажання та потреби. Я б не ставилась до цього так само, як мій партнер, і через це нам довелося багато говорити про мої почуття, про їхні почуття і про те, як нам знайти компроміс, якби ми все ще цього хотіли. Те саме, я терпіла і поступалася у стосунках роками, і образа наростає, навіть якщо це рішення було прийнято мною. Тепер я знайшла свого асексуального партнера, і ми дуже щасливі, просто обіймаючись. Щодо мене, я б ніколи більше не вступала у стосунки із нормально сексуальною людиною, якщо я якимось чином знову залишусь сама, не дай Бог. В цьому не було б сенсу. Одразу згадала свою сусідку. Вона була побожною християнкою і постійно читала мені та старшій сестрі лекції про збереження цноти для вашого майбутнього чоловіка. Ми це не приймали, але поважали її погляди і не дуже про це переймались. Вона зіграла грандіозне весілля і вирушила у весільну подорож заради славного позбавлення своєї квіточки. Її сім'я не приймала розлучення, незважаючи ні на що. І багато її родичок терпіли зраду та насильство чоловіків, оскільки Бог так випробовував їхню віру. Вона повернулася додому з медового місяця, прийшла до батьків і сказала нам з сестрою забути все, що вона нам казала, і порадила нам обов'язково зайнятися сексом з чоловіком, за якого ви, на вашу думку, можете врешті-решт вийти заміж. Потім вона пробурмотіла щось про те, що у її чоловіка не може встати, якщо вони обоє не одягнуть гумові костюми, і почервоніла. Вона досі фактично заміжня 30 років по тому, але ніколи не бачить свого чоловіка.
Надзвичайно важливо. Це, безумовно, було вирішальним фактором при виборі мого чоловіка. Я вважаю, що це і вплинуло на мій вибір. Типу, я неодноразово усвідомлювала, що він хороша людина, розумний, амбітний, хороший лідер, талановитий, вміє слухати, добре спілкується. І це підштовхнуло мене до цього, але питання сексу було те, що повністю переконало мене вийти за нього заміж. Питання номер один для всіх пар, які проходять консультацію, таке: як часто у вас є інтим зі своїм партнером? Існують значні та добре підтверджені дослідження, які демонструють важливість фізичної близькості. Таким чином, якщо ви не сексуальний, сексуальна сумісність партнерів є одним із найважливіших факторів. Якщо одна сторона дуже активна, а інша навпаки, тоді одна сторона залишатиметься незадоволеною протягом усього періоду стосунків. Відсутність сексуальної сумісності, що призводить до сексуального розчарування, одна з основних причин розлучення. З одного лише цього твердження можна дати відповідь на ваше запитання. Секс дуже важливий. Не всі вподобання вашого партнера можуть подобатись вам, але їх варто досліджувати в тій мірі, де це не порушує ваших кордонів. Якщо ні, це буде те ж саме, що ваш партнер прямо відмовляє вам у ваших розвагах і захопленнях. Ви не можете просто втілити їх без свого партнера. Загалом, більш відкритий партнер буде фактично пригнічувати свої інтереси протягом усіх їхніх стосунків. Навіть якщо ви вступите в шлюб, це буде жахливо. Шлюб – це партнерство. Знайдіть людину, з якою ви можете бути партнером, з якою у вас будуть спільні цінності та інтереси. Вони не повинні повністю збігатися. Не шукайте когось, хто накладає обмеження або використовує ваші сексуальні інтереси як певну форму бартеру. Типу, у нас буде секс, але ти мені за це будеш щось винен. Пані та панове, нагадую, що ви можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або оформивши спонсорство на Ютубі. Це дозволяє нам постійно покращувати контент та реалізовувати нові ідеї. А тим, хто вже нас підтримує, ми вельми вдячні, ви найкращі. Це дуже важливо, але люди можуть змінюватися. Статевий потяг може коливатися, люди дізнаються більше про те, що їм подобається або не подобається, коли вони стають старшими, тому сексуальні інтереси також можуть змінюватися. Це не може залишатися статичним. Так, і це для мене стало проблемою. Спочатку мій партнер був дуже сексуальним, а тепер через стрес та депресію в нього майже немає статевого потягу. Я не хочу йти, бо знаю, що він здатний насолоджуватися інтимом, і він значить для мене набагато більше, ніж секс. Але останні кілька місяців були для мене дуже важкими. Ми говорили про секс до того, як почали жити разом, і обоє погодилися, що хочемо цього майже щодня. Але на даний момент мені пощастить, якщо у нас є швидкий секс раз на місяць. Я в такій ситуації і щойно розлучилася зі своїм хлопцем через це, але це я в депресії. Ви робите чудову річ, що залишаєтесь. Розуміти, що я роблю його нещасним, лише посилювало почуття провини, тож мені довелося припинити стосунки, щоб одужати. Бажаю вам сил.
Я хочу посперечатися щодо того, що багато хто говорить у цій темі. Коли ми одружилися, ми з чоловіком були незайманими. Мені було 20, йому 22. У нас була хімія, і ми багато спілкувалися, але ми досить довго оминали сексуальну сторону наших стосунків. Тому для нас сексуальна сумісність не була важливим фактором. Але я скажу, що було важливо те, що ми говорили про наші очікування, коли одружилися. Він був дуже налаштований на те, щоб зробити мені приємно, і я дуже цінувала це. Це зайняло час, але зрештою ми разом з'ясували, що нам обом подобається. Ми встановлюємо межі, яких дотримуємося досі, і готові навчатися та досліджувати нове разом, у межах цих кордонів. Тож я не вважаю, що обов'язково має значення сексуальна сумісність. Важливо те, наскільки ваш партнер готовий навчатися та рости сексуально разом з вами, і ви двоє, зрештою, можете стати сексуально сумісними. Я розумію, що це індивідуально, і є багато незайманих, які виходять заміж і ніколи не знаходять такої сексуальної сумісності. Моя власна мати казала мені перед тим, як я одружилася, ніколи не сподіватися на оргазм, і зізналася мені, що ніколи не відчувала його. Але я підозрюю, що це через якісь травми, про які я не знаю. Але особисто я вважаю, що будь-яка пара може стати сексуально сумісною, якщо докладе зусиль. Не надто важливий. Якщо народжуються діти, погіршується здоров'я, переважають життєві стреси, трапляється втрата, серед ряду інших неминучих змін протягом подружнього життя, які вбивають лібідо. Якщо ви надто багато акцентуєте на сексі, ви програли це життя. Вийдіть заміж за людину, яка добре спілкується, змушуватиме вас вічно сміятися та неймовірно обіймається. І насолоджуйтеся шаленим сексом доти, доки ви цього хочете, як етап ваших стосунків, який може пройти. Надзвичайно важливо. Я не помічала цього в своєму першому шлюбі. Я знала, що ми несумісні, але наївно думала, що з одруженням все покращиться. Але стало набагато гірше, і я опинилася в мертвій спальні, що глибоко зачепило мою самооцінку, і мені було соромно за бажання сексу. Другий шлюб зовсім інший, і я нарешті маю здорове статеве життя, і це має величезну різницю. Досить важливо, навіть якщо ви думаєте, що ви вище своїх низьких інстинктів. Просити секс і отримати відмову – це неприємно, а постійне пристосування до смаків іншої людини може здаватися одностороннім. Невдоволення в цій сфері часто проникає в інші сфери стосунків, незважаючи на всі зусилля з обох сторін. Йдеться зовсім не про секс, а про віддачу партнерів в стосунках на одному з найпростіших рівнів. А зараз авторка проморкотить свою думку. Коли я виходила заміж, я не дуже замислювалась про роль сексу у наших стосунках. Я була ще маленька, у 22 рочки, ага. Але мене дуже тішило, що проблем у нас з цим не виникало. Ми справді однаково дивились на це питання, але війна внесла свої корективи і в цю сферу нашого життя.
На жаль, сексуальний потяг став нерівномірним, і це почало спричиняти дискомфорт. Тут, власне, я і усвідомила важливість інтиму у стосунках. Скажімо так, для мене не проблема не мати довго сексу, для мене проблема не хотіти довго сексу. Це дуже б'є по самооцінці. Але для мене головним є бажання працювати над вирішенням проблеми, говорити, щось робити, діяти. Дякую за перегляд. Дівчата, в коментарях діліться вашою думкою з приводу цього питання. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!